Сьогодні 29 квітня 2024 року отримав сьогодні партію підщепи. Це підщепа GF-677. Це клонова підщепа, підщепа ін-вітро від італійського виробника завод Battistini. Завод Battistini – це один із самих потужних заводів по вирощуванню підщепи і рослин у світі. В рік він вирощує і продає більше 20 мільйонів різних рослин і підщеп. От так от виглядають. Так от в коробках вони зайшли. Це підщепа для мигдаля та для персика, нектаринів, інжирних персиків. Це дуже гарна підщепа. Персики себе почувають на підщепі GF і поводять себе на підщепі GF геть по-іншому, ніж на кісточковій підщепі. Ну, в першу чергу завозив цю підщепу для використання, для окуліровки та для щеплення своїх сортів мигдаля, які в мене є в моєму розпліднику. Це іспанські сорти мигдаля з пізнім та екстрапізнім терміном цвітіння. Підійду поближче. Ось така підщепа, бірка в ящику йде. От таких от дві касети. От вони мають от таку от кореневу систему. Довго вони до мене йшли. От така от коренева система. Вони були в дорозі більше 8 суток. Доставка, розтаможка, фітосанітарний контроль, документація. От таку вони мають вигляд. Завтра буду починати висаджувати його на постійне місце, на дорощування і потім на літню окуліровку. Підщепа GF-677. Ще раз повторюсь, підщепа інвітро, підщепа для мигдаля і для персика. Також буду переводити ті персики, що в мене є, на цю підщепу. Це дуже потужна підщепа.